У суботу та неділю впродовж 2 годин всі бажаючі севастопольці та гості міста змогли ознайомитися з бойовою одиницею бразильського флоту фрегатом «Конституція». Побувала на кораблі і наша знімальна група.
Біля трапу військового корабля відвідувачів зустрічає бразильський моряк. Бажаючих прогулятися палубою фрегату було безліч, тож навіть на деякий час екскурсію було призупинено. Мешканцям Севастополя та, звісно, гостям Білокам'яного без перебільшення пощастило. Адже не кожного дня до нашого міста заходить фрегат військово-морських сил Федеративної Республіки Бразилія «Конституція». Екскурсія здійснюється у вільному режимі, тож часу на улюблену справу відпочиваючих – фотографування безліч. Десятки яскравих світлин назавжди увійдуть у скарбничку кожного.
Сегодня специально пришли вот посмотреть бразильское судно. Вот, очень понравилось. Приветливые хозяева, то есть моряки. Внук нас фотографировался, поговорил с ними. Вот, очень нам понравилось.
Интересно походить по военному кораблю, конечно. Понравилось. Раньше я на таком не была. Больше всего впечатлило, ну, <laughs> понравилось в капитанском мостике вид.
Корабль, в принципе, небольшой для такого класса. С точки зрения вооружения, ну, наверное, наши корабли превосходят его.
Якщо чоловіки оцінювали фрегат з точки зору його тактико-технічних характеристик та озброєння, то представниць слабкої статі вразила гостинність бразильських моряків. А ті відвідувачі, хто вільно володіє іспанською, мали можливість поспілкуватися з представниками іноземного екіпажу, чим і скористалася гостя з міста Ниневі. Тож дізналася і про капоейра, і про гастрономічні пристрасті, і про враження бразильських моряків від відвідування Севастополя.
Великолепный корабль, и мне очень понравились люди, которые здесь работают, очень доброжелательные, и сама атмосфера, ну, как Бразилия, по-другому быть не может. Бразилия такая солнечная страна, и даже военный корабль производит впечатление очень такое дружелюбное. А мы говорили про капоэйру бразильскую, про испанский язык, про то, какие слова знаю я из испанского языка, говорили про людей. Молодому человеку очень понравилась еда, которую здесь угощали. Я, правда, не совсем поняла, что именно он пробовал, но ему очень понравилось. То есть они в восторге от нашего города, от людей и от еды.